На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 6 травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 6 травня – День піхоти Збройних сил України.
Піхота завжди вперед посилає, саме перше це.
В Коломиї відбувся захід «Стім весна».
Різними вібраціями звуку будуть тут вимальовуватись різні малюнки.
25-ліття відзначив ансамбль бального танцю «Квіти надії». Про це та інше більш детально. 360 тисяч гривень заплатила коломиянка за неіснуючу посилку. Таким фінансовим збитком закінчилося для неї онлайн-знайомство з іноземцем. Деталі від правоохоронців.
Поліція Прикарпаття застерігає від онлайн-знайомств. 42-річна мешканка Коломиї, сподіваючись отримати від залицяльника із-за кордону посилку із цінними подарунками, потрапила в шахрайську схему. Зі слів потерпілої, листування із новим знайомим тривало з минулого року. В одній із соціальних мереж жінка познайомилася з іноземцем з Англії. Європеєць справив враження порядного чоловіка із серйозними намірами. Чоловік представився військовим Джонсоном, який воює в Сирії та невдовзі має приїхати на Україну. Але перед тим залицяльник надіслав жінці нібито посилку з коштовностями. Невдовзі з потерпілою зв'язався кур'єр та повідомив, що посилка надійшла та знаходиться на митниці. А для її отримання необхідно сплатити мито та штраф. Довірлива прикарпатка кількома платежами надіслала на вказані кур'єром рахунки майже 360 тисяч гривень. Однак жодної посилки не отримала, а військовий Джонсон перестав виходити на зв'язок. Наразі слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України та розшукують шахрая. Щоб не стати наступною жертвою онлайн-шахраїв, поліцейські Прикарпаття застерігають громадян не перераховувати кошти невідомим особам. Чимала передоплата, яку вимагають пройдисвіти за отримання посилки, оформлення документів за виїзд за кордон тощо, є тривожним сигналом, що вас намагаються ошукати. У жодному разі не надсилайте кошти на невідомі рахунки.
6 травня – День піхоти ЗСУ. Цього дня вшановують тих, хто буквально тримає нашу українську землю – воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових підрозділів. З нагоди Дня піхоти 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» опублікувала відео, де гірські штурмовики діляться своїми історіями з передової та дякують побратимам.
Піхотинець – це важка робота, це дуже важко. Ну це стальному потрібно, желізнобетонному якомусь потрібно бути, щоб це все витримувати.
Будучи на позиціях і Люди достатньо пару, все множиться в великій пропорції. Достатньо декілька хвилин, і ця людина стає тобі вже таким другом, знаєте, як будто ви раптом все життя.
Це непонятно, вже геть навіть другі люди. Те, що тут там стоїмо, сміємося, можемо там недолюблювати друг друга, але там то все. Ще все друге, все одне ціле.
Піхота завжди вперед посилає, саме перше це. Куди не піди, завжди піхота впереді.
Піхота все відчуває, кожні прильоти, бо <laughs> саме більше по піхоті.
Це саме тяжке, що може бути на війні. Коли я побув в піхоті, на танки, на щось таку я не піду.
Є, як кажуть, боги війни, артилерія є. Кожен робить свою роботу, але без піхотинця ніхто не зможе робити. Ні артилерія, ніхто.
Ну, це дуже тяжко. Це найтяжче з усіх, я думаю.
Піхота – це тяжко. І піхота – це треба.
Піхота – це хлопці з залізними яйцями.
Піхота – це сила.
Авангард – це фаворит, на піхоті стоїть. За піхотою майбутнє. Навіть коли вже будуть <laughs> космічні кораблі.
Піхота – це стержень війська.
Піхота буде завжди піхота. Піхота – це є мощ. Без піхоти немає війни. <laughs> Піхота всюди перша.
Піхота – це сила і дамба, яку стримує дуже таку сильну бурлящу воду.
Це сила, це міць, це потужність, це ми.
Треба казати дякую всім, тому що всі роблять свій вклад. І що хтось один щось не робитиме, вже десь щось в кінці не вийде.
Будулаев, Сайдаров, парням там Таков есть, Кривого Рога, Моисей тоже с Хмельниччины. То есть, много людей. Вот им большой респект, уважение.
В першу чергу хотів би подякувати брату, який весь цей період часу з 22-го року мотивував мене, підказував.
І міномет, і стволка так працювала, що ляпало з боку нас там і в 30 метрах, і в 20 метрах. В чорт, типу, давай, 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 біжи, типу, що, ну, такий хлопець, типу, як сказати, типу, безстрашний, можна сказати. Хочу чорту подякувати, евакуювалися, ви і виїхали, все нормально.
Ну, у мене є побратим такий, позивний Пілс. От йому я йому і дякую. Бо мене як було затрьохсотило, то він мене зразу в бліндаж перемотав і мене так вивели з позиції.
Валентин Валентинович, я хочу тобі подякувати, що ти завжди, завжди ми розділяємо ці наші всі такі якісь проблеми. Я можу до тебе подзвонити, я можу звернутися. Ти ніколи мені не відказуєш, ніколи ні в чому, ніколи допомагаєш. Дякую. Дякую.
Сергій Васильович, я хочу вам подякувати за те, що ви тоді були під час штурму, тоді, коли ми опинилися в такій ситуації, і ви тоді могли зробити все, що від вас залежало. Сергій Васильович взяв тоді в полон.
То Остап мені багато чого, типу, поміг, підсказав, де що, не що, міг його хлапуха дати, але так, по-дружески, типу, щоб зрозумів так скоріше, типу, доходить. От йому дуже дякую за це, що коли треба, підтримав, що треба, навчив.
То в мене був такий агроном. Я йому би хотів подякувати. Я якось завжди збуджений, все там туди-сюди вже такий збуджений на цьому, там, наприклад, вже на нервах, а завжди з ним якось себе, я себе почував спокійніше.
А я вдячний всім, хто був зі мною. Так, конкретно. Скажу одному, обідеться другий.
От пам'ятаю, такий Васька, ми познайомилися з ним якраз от в бліндажі, де він мене до себе, якби, давай скоренько забігай сюди. І я так біля нього. Він розказав, куди дивитися, куди що, по чому. От це перші такі посадки. От йому хочу подякувати. Да, вчасно, можна сказати, подав руку і спас там від осколків якихось, можливо, там, чи від ворожої кулі. От.
Ваня, позивний в нього Ваня. Я гадаю, він в разі чого і вступиться за мене і не тільки словом, а й ділом. Ваня, ти кращий. Дякую за все. Ні, не можна так дякувати. Не буду я йому дякувати, бо в нього задереться ніс. І я дякую кожному піхотинцю. Для мене всі, кожен піхотинець, які знаходяться зараз тут, на позиціях, коли з позиції, коли я їх забираю, коли ми заходимо, для мене кожен піхотинець – це герой, і я йому вдячний за те, що я тут зараз з вами балакаю. Я завдячую кожному, кожному саме зараз, саме в цей момент, що я зараз з вами.
Стартап «Я і професія» у Коломиї відбувся профорієнтаційний форум. Його організували учнівський парламент Коломийського ліцею номер 9 разом із філіями. Учні 9 та 10 класів мали можливість дізнатись більше про різні професії, поспілкуватися із фахівцями та експертами.
Тимур Аріх, голова учнівського самоврядування Коломийського ліцею номер 9, ділиться. До нього звернулися учні ліцею з пропозицією організувати форум, де можна більше дізнатися про різні професії.
Адже кажуть, обрання професії – дуже важкий і водночас важливий вибір.
Ідея про проведення цього форуму виникла у нас ще на початку квітня. До нас звернулися учні з проханням його провести, і від того часу і до сьогодні наше учнівське самоврядування, не покладаючи рук, старанно працювало над організацією цього форуму. Ми запросили різних спікерів, експертів, спеціалістів з різних професій, з різних галузей, які сьогодні розкажуть нам детальніше про їхню роботу, про нюанси, з якими вони стикаються у своїй професії, про труднощі та чому саме цю професію вони вирішили для себе обрати. І сьогодні, я сподіваюся, наші учні, наші старшокласники, які присутні на цьому форумі, зможуть вибрати для себе ту професію, яка їх цікавить, зробити цей вибір свідомо, рішуче, впевнено. І цей форум, я сподіваюся, сьогоднішній допоможе їм у цьому виборі.
Серед запрошених гостей коломиянин Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України. Він каже, на таких форумах дітям стає значно легше визначитися зі своєю майбутньою професією.
Я дуже радий, що діти самостійно організовуються і ініціюють такі заходи, бо це свідчить про те, що вони думають про майбутнє, що вони дбають про той вибір, який вони зроблять у майбутньому. І, відповідно, є сподівання, що це буде вдалий вибір, і вони будуть успішними і щасливими в майбутньому.
Коломийський ліцей номер 9 вже 15 років поспіль допомагає дітям із обранням майбутнього фаху. У закладі 4 профілі – фізико-математичний, хіміко-біологічний, інформаційно-технологічний, економіко-географічний. І починаючи з 8 класу, діти мають можливість обрати предмети, які будуть вивчати поглиблено, каже Ганна Пасічна, директорка Коломийського ліцею номер 9.
Ми співпрацюємо з вищими навчальними закладами в Україні, це з Івано-Франківським Карпатським університетом, Чернівецьким університетом імені Федьковича, Львівською політехнікою, університетом імені короля Данила, КПІ Києва і ще багато інших. Співпрацюємо в плані не тільки такому на умовах угоди, а на умовах спілкування студенти з нашими учнями. Ми є частими гостями в університетах, вони є частими гостями у нас. Ми спільно пишемо наукові роботи, спільно досліджуємо, спільно беремо участь у стартапах і хакатонах, беремо участь у міжнародних і всеукраїнських конференціях, де діти виступають своїми науковими роботами. Тобто така співпраця дає можливість дітям визначитися, що я хочу в житті, ким я хочу бути і яку професію хочу обрати.
Запрошені експерти та фахівці з різних галузей поділилися своїм досвідом, нюансами професійного життя і надихнули молодь на нові досягнення. Катерина Бірічева, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК.
Майстер-класи із кермування дронами та 3D-друку, розробки роботів для допомоги нашим захисникам і розумні екотеплиці для українців, зустрічі із військовими та фінансова підтримка Збройним силам України. В Коломиї відбувся фестиваль «СТІМ Весна».
Різні частота і будуть різні малюнки. Ми бачимо просто звук за допомогою герців.
Іван Курянський демонструє фізичний експеримент. Фігури хладні – це малюнки, які утворюються на поверхні завдяки твердому матеріалу, до прикладу, піску і вібрації звуку.
Різними вібраціями звуку будуть тут вимальовуватись різні малюнки, в залежності від сили звуку, від вібрації і так далі. Тут є просто різні такі макети, макет мозку, зроблені клітини різні. Це ось найбільший проект у нас, це макети ніби таких електростанцій, які поглинають природні у нас, споживають природню енергію.
А от Ольга Слюзар з подругою Мирославою демонструють зовсім інший процес та моделі роботи органів людського організму.
Ми зараз вивчаємо будову людського організму, і я можу вам показати процеси роботи легенів, нирок. Так само є тут багато легенів, є травна система. Допустимо, це їда. Я вам відриваю кусочок, і нам тут можна як ніби в гру пограти, і це все проходить, як проходить їжа повз нашу травну систему. Ось. Так само є тут мозок, тут є всі відділи мозку, і це все зроблено з круп.
Ось це у нас будова дихальної системи, принцип роботи легень. Ми зараз вчимо в біології цю тему. Це дуже цікава тема, необхідна для нашого життя, щоб ми більше знали.
Окрім наукових дослідів з хімії, фізики, біології, учасники STEM весни знайомлять гостей заходу з проєктом «Розумна екотеплиця» та проводять аналізи на вміст нітратів.
Нітрати, вони дуже впливають на роботу нашої нервової системи та на інші. І ми перевіряємо, чи вони є в нормі. Зараз ми перевіримо банан. Тут норма 200. Ми беремо такий нітратомір, втикаємо. Ось тут в нормі ми можемо вживати це, цей банан не є кроплений дуже сильно.
Орес демонструє STEM-проєкт із зарубіжної літератури та історії. На фестивалі він в ролі Айвенго. Хлопець добре знає все про свого улюбленого героя.
Цей топор використовувався норманами, коли вони протистояли проти саксів до того, як вони були приєднані до них. Герб мав би бути на щиті, але в нашому випадку він на мечі. Дерево з вирваним корінням позначало позбавлений спадку. Його батько був норманом, а Айвенго був саксом.
Це є також косплей на вікінгів 12 століття. Це все ручна робота.
Дітей у фестивалі «STEM Весна» підтримують їхні наставники Олексій Масловський, викладач робототехніки, фізики та програмування. Разом зі своїми вихованцями демонструє те, що вже зовсім скоро може стати в нагоді нашим захисникам.
3D-друкування іншими елементами, якщо бачите. Ну, так само на змаганнях займали перші місця, тут видно, і ці машини так само брали в ньому участь. Це їде по лініях, ну, розумний. Має перше місце в Україні. Собака з штучним інтелектом. Ну, так думаємо, що буде штучним інтелектом. Поки що робимо тільки механічну частину, от вона в такому стані.
Олег захоплюється дронами. Він вправно ними кермує та знає усю будову, розуміє за безпілотниками майбутнє.
Зараз були потрібні дрони, бо трошки вже нехватка у нас, бо в загальному, ну, треба виробляти, якщо б можна було б робити продуктивність і в загальному треба якось досконалити ці всі, якби, нашу техніку і в загальному так.
Зараз Олег із друзями готується до першості області з кермування дронами. Таємницям цього процесу їх навчає Ігор Павлюк. Він уже приводив наших юнаків до різних перемог і продовжує це робити.
Буде проходити в місті Коломия в ліцеї номер 5. Нам така честь випала, тому що ми були переможці минулого року обласних змагань. Ось цьогоріч ми спільно з Крилами Карпат, громадським об'єднанням «Тризуб» з'їздили на першість України, де діти зайняли відповідно старша група друге місце, а ніби тепер нині модно казати срібні призери, а молодша група чемпіони України. Ну і хочемо надалі підтримувати статус наш, ну, Коломиї як лідерів в цій справі. Ось, надіємося, що допоможуть нам в цьому влада.
Усі ці процеси, технології, наукові ініціативи, сучасні підходи до навчання та креативність наших учнів можна було побачити на фестивалі «STEM Весна», який відбувся на території 9-го ліцею. Цей захід проводять уже вчетверте у нашому місті, і щороку він стає масштабнішим. Цього разу до нас приїхали представники з багатьох міст області.
STEM-освіта сьогодні – це є крок у майбутнє і дуже такий потужний крок, тому що це є не теорія, це є практика. Все, що діти вивчають теоретично, вони це все здійснюють практично. Дітям це надзвичайно цікаво. Вони дуже люблять свої винаходи, свої конструювання, свої дослідження. Вони неймовірно тішаться своїми успіхами. Завдяки розвитку STEM-освіти дуже багато пишемо наукових робіт, і ці наукові роботи справді захоплюють усіх членів журі навіть у Івано-Франківську і у Києві.
Але це робота дуже така кропітлива і дуже багатогранна. І в першу чергу це є велика професійна робота вчителів. Бо щоб вмотивувати дітей, треба самому бути дуже вмотивованим і дуже таким професіоналом у цій сфері.
А ще освітянський захід мав мету допомогти нашим захисникам. Гості донатили на підтримку Збройних сил України, купляючи наліпки та екологічне морозиво. Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК. 25-ліття відзначив народний ансамбль бального танцю «Квіти надії». З цієї нагоди зібрались вихованці та випускники, прихильники хореографічної творчості колективу. У святковому концерті взяли участь понад 100 танцівників. А глядацька зала Коломийського палацу культури і мистецтв «Народний дім» наповнилася гучними оваціями та щирими усмішками.
Надія Колісник – керівниця і засновниця ансамблю бального танцю «Квіти надії», який відзначає 25-річчя творчої діяльності. Сьогодні впевнена, це доля 25 років тому вказала їй дорогу до хореографії і праці з дітьми.
Я поступила в Чернівецький національний університет на спеціальність хімія. Я закінчила його з червоним дипломом. Мене чекали в аспірантуру, але так склались обставини. Мене попросила мій керівник, в якої я танцювала, пані Уляна Почемсана, щоб я якийсь період часу допомогла їй, замінила її з її дітками. Я почала займатися, і воно якось так, я знайшла себе, я знайшла свою стихію. Живу на цій роботі, я дуже люблю дітей, і я бачу, як вони мені цю любов віддають також. У нас така молодь, такі діти, всі талановиті. Я кажу це слово пантровані діти, яких батьки дивляться за ними. Ці діти, в мене немає жодного випускника, який би пішов не тою дорогою. Я абсолютно щаслива і я горда з будь-ким зустрітися. Вони всі досягли успіху.
Відтоді і до сьогодні Надія Колісник – добра наставниця для вже не одного покоління юних танцівників у Коломиї. Втішена, що змогла створити не просто місце, де діти опановують танцювальне мистецтво, а й стають щирими друзями і товаришують не лише під час навчання, а й вже коли стають випускниками ансамблю.
Це не тільки колектив наш про танці, це про дружбу на все життя, це про те, коли люди стають кумами, коли разом потім хрестять дітей, дружать. І для мене це дуже важливо, що завдяки цьому колективу я змогла їх об'єднати. Оце для мене прям гордість.
Про справжню дружбу у колективі «Квіти надії» говорять і учасники ансамблю. Уляна вже понад 10 років танцює у «Квітах надії» і з гордістю називає колектив ще однією сім'єю.
Саме головне — це для нас дружба. Ми дуже стали близькими за цей період часу. Ми вже багато років танцюємо і
Ну, насправді це для мене як друга сім'я.
Коломиянка Станіслава займається бальними танцями також понад 10 років. Каже, вже й не уявляє свого життя без хореографії.
Коли я пішла, я полюбила танці назавжди. І в цьому, можна сказати, дуже багато дітей. Тому що Надія Михайлівна справді закохує в танці. Вона завжди допомагає, і ті емоції, які ми переживаємо на репетиціях і під час виступу, ніколи не забудуться.
А от восьмирічний Арсен у колективі зовсім недавно та вже виступає на сцені пліч-опліч із досвідченими танцівниками на ювілейному концерті «Квітів надії».
Мені подобається ходити на танці, тому що тут цікаво і можна навчитись танцювати. Ми будемо виступати про гномиків, щоб назбирати гроші на ЗСУ.
Усі 25 років творчої діяльності народний ансамбль бального танцю «Квіти надії» працює при центрі позашкільної освіти управління освіти Коломийської міської ради.
Від імені всього колективу Центру позашкільної освіти я щиро вітаю вас з цим величезним святом, 25-річчям з дня заснування. Ми всі знаємо, що це не просто цифра, це роки наполегливої праці, перемог, щирих емоцій, якими ви щедро ділитеся з глядачами.
За цей час ансамбль став гордістю писанкового міста. Танцівники привозили до Коломиї не одну перемогу, не лише з всеукраїнських, а й міжнародних хореографічних турнірів. Пишається Надія Колісник.
Ми щасливі, ми горді, що коломияни, українці зазвучали за кордоном.
Глядачі, серед них і батьки, і родичі учасників, випускники ансамблю та усі поціновувачі талантів танцівників не шкодували оплесків. Коломиянин пан Андрій на святковий концерт завітав, адже цей колектив для його родини став майже сімейною традицією.
У мене дружина танцювала, у мене троє дітей і всі троє танцюють також в цьому колективі. Я не міг не бути тут сьогодні.
Свій чвертьстолітній ювілей відзначили масштабно. У місцевому палаці культури та мистецтв «Народний дім» виступали понад сотня танцівників. Своє мистецтво дарували як досвідчені учасники колективу «Квіти надії», так і ще зовсім юні танцівники – майбутнє покоління колективу. Усі отримали пам'ятні відзнаки з нагоди чвертьстолітнього ювілею народного художнього колективу ансамблю бального танцю «Квіти надії». Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.